О, а що ти робиш? Прев'ю до відео роблю, а що? А чому кіркою? Ну, в принципі, ок, буду інакшим предметом. І всім доброго часу проведення, з вами Cetsu. Як ви зрозуміли по назві відео, я сьогодні вам розкажу про саму болючу сторону відео. А поки що захопіть з собою чайок і печеньки і підпишіться на мене, так як кожна ваша підписка — це мотивація мені робити відео. І як ви знаєте, мені вже трохи надоїв задній фон, тому я вставлю, як я граю в Roblox.
Геніально!
І так як ми захопили таку тему, як прев'ю, то я вам розкажу про категорії прев'ю. І зразу кажу, це особисто моє бачення. І так, перший вид прев'ю — це фотка з відео. Назвем легке прев'ю, так як фотка з відео мені пояснювати вам не треба, тому що ви і так зрозумієте, яка то є біль. І наступний тип прев'ю — це ідеально, але мало. Так, є такий вид, але такий вид в деяких випадках рахується більш-менш норм, тому що вважаю, що ви на таке прев'ю не нажали. А на таке б вже подумали. Я не говорю, що мої прев'ю відносяться до останнього виду, але і не до першого. Я стараюсь більше запихнути в прев'ю, щоб вам було більш зрозуміліше, про що буде відео, ну і трошки вас заінтересувати. І так, третій вигляд прев'ю — це складні або такі, над якими багато працюють. І я просто впихну це в прев'ю, щоб ви могли зрозуміти приблизно, які я маю на увазі. Деколи автори думають, що прев'ю це не так вже й важливо, але я скажу по-інакше. Так як ви перші ніж зайти на відео, ви подивитесь на прев'ю, і якщо вам воно сподобається, ви подивитесь відео, якщо ні, то аналогічно ви його не подивитесь. Я вважаю, що краще потратити лишні десять хвилин на прев'ю, ніж вставляти фото з відео. І тоді ви незадовго знайдете ту аудиторію, яка буде вас любити і підтримувати. А так то всім, кому я поміг, не забудьте поставити лайк і підписатись на мене. А я пішов робити прев'ю. Ор.